Вчора о пів на десяту ночі російські окупанти відкрили вогонь по Покровську. Внаслідок удару загинула одна людина. Пошкоджено приватні будинки, повідомив начальник Покровської М В А Сергій Добряк.
Це приватне підприємство закрите, воно там не працювало, це колишній хлібозавод. Нікого не було, окрім сторожа. Тож сторожа до ран... на ранок і знайшли під завалом.
Протягом минулої доби російські армійці чотирнадцять разів відкривали вогонь по населеним пунктам Донецької області, каже поліцейський Олег Керницький.
По Краматорську вдарили ракетою Х тридцять один П, влучили біля ставка, люди не постраждали. У Новому Комарі внаслідок ворожого артилерійського обстрілу загинула жінка. У Костянтинівці російськими снарядами поранено двох жителів, пошкоджено шість приватних будинків і гараж. Ще одного цивільного мешканця травмовано у Торецьку, пошкоджено підприємство. В Авдіївці руйнувань зазнала багатоповерхівка, за попередніми даними, без постраждалих. П'ять авіаударів окупанти завдали по Благодатному, били керованими бомбами ФАБ двісті п'ятдесят і Нурсами.
З дронів «Камікадзе» окупанти обстріляли промислову зону Курахового, повідомив на своїй сторінці у Фейсбук начальник міської військової адміністрації Роман Падун. Травмованих та загиблих немає. За даними начальника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка, двадцять шість артилерійських ударів прийшлося по Вугледару. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.